Здравствуйте.
Вітаю вас.
О чем общаетесь?
Давайте познайомимось, звідки ви, як вас звати?
Максим меня зовут, город Саратов.
Саратов. Це чудово. Пан Дмитро з Києва. І для чого ви, Максим, включили Україну? Про що хотіли поговорити?
Война и мир.
Толстого чи так, чи те, що відбувається?
Нет между Украиной и Россией.
Ну, давайте ваше запитання, якщо у вас є.
Как думаете, война долго продлится? По времени, по времени, по времени.
Думаю, так. Так. Так.
Ну, а как? Есть какие-то мысли, с чем это связано? Вот, вывод ваш.
Ну, просто фізична кількість росіян, ну, велика. Тут нема що приховувати. І поки от всіх знищити, то це треба трошки більше часу.
А украинцы, то есть будет прирост. В России будет уменьшаться, а украинцы...
Ні, звісно, і наші люди, на превеликий жаль, гинуть, герої нашої України гинуть. Але у нас нема вибору. Ви ввірвались в наш дім, ви вбиваєте нас. Що робити?
А причинно-следственной связи вы никак не...
Треба вас знищувати.
Нет?
Причина, ну дивіться, ви від якого року відштовхуєтесь причину шукати?
Ну, начнем даже с 2014 года.
А чому з 14-му?
Ну, когда Турчинов объявил сепаратистами луганские.
А чому не з 2003-го, наприклад?
Не, я просто говорю, вот как я вижу.
Ну, от як я бачу, я зрозумів, що це ваша, да, думка,
Как я, это мое мнение, сугубо мое мнение, субъективное мое мнение. Вот Турчинов видеообращение назвал луганских и донецких областей людьми сепаратистами.
да. Угу. Ні, ви помиляєтесь.
Почему?
Ну, бо він так не називав людей Донецької, Луганської області.
Вот давайте, ну, загуглите.
Давайте.
На...
Він назвав, що прийшли терористи зі зброєю в руках і захоплюють наші українські міста.
Нет.
Але перед цим в нас ще була епопея з Кримом, який захопила Російська Федерація.
Ну, давайте, может быть, включим.
Ще до того, як Турчинов оголошував антитерористичну операцію.
А может быть, давайте оригинал послушаем. А может, оригинал послушаем?
А чому ви не хочете про Крим? Давайте вже хронологію будемо дотримуватись.
Нет, я вам просто говорю, что вот...
Ні, давайте, ні, зараз ми поговоримо про Крим, а потім підемо тоді далі.
Ну, а в Крым что там, люди не хотят жить с незаконными властями, как они решили.
Ага.
Что там?
Ага, люди, от просто люди, референдум.
Референдум. Высшая воля народа, референдум.
Питань нема, звісно, у відповідності до закону якої країни проводився референдум?
Устав ООН, народное самоопределение.
Устав ООН. А не підкажете, яка це стаття? Давайте будемо читати, ознайомимося.
Я вам могу подсказать, знаете что, самое такое, вот, кстати, вот.
Угу.
Давайте вместе с вами почитаем.
А ви добре читали?
Давайте вместе. Сейчас.
Да, звісно ж, давайте будемо читати, відкривайте, читайте.
Да, сейчас. Давай.
Вот, самый такой прям.
А саме цікаве там, да, от ви будете читати, ви там не забудьте прочитати про те, що там написано, що самовизначення немає.
Да. Вот, смотрите, читаю, читаю, читаю.
Ну, секундочку, дайте я закінчу речення, потім будете читати.
А, давай.
Що значить самовизначення це ніяк не має впливати на територіальну цілісність країни. Є там таке речення?
Мне можно зачитать?
Ви мене почули?
Я говорю, вы дадите мне зачитать?
Ви мене почули?
Вы что, боитесь, чтобы что-то я зачитал?
Я перепитав, ви мене почули, що я вам сказав?
Я, конечно, конечно, я понял, что вы сказали.
Да. Хорошо, все читайте, питань нема.
Вот, смотрите.
Там.
Акт провозглашения независимости Украины. Исходя из смертельной опасности, нависшей было над Украиной в связи с государственным переворотом в СССР 19 августа 1991 года.
Ні, чекайте, стоп, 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 стоп. Ви
Исходя из прав на самоопределение, предусмотренным Уставом ООН и другими А что вы стесняетесь?
зараз читаєте декларацію про незалежність України. Ви почали мені казати про якесь самовизначення згідно декларації ООН.
А что вы стесняетесь? А что вы стесняетесь? А что вы стесняетесь?
Будь ласка, її зачитайте, статтю.
Да я же вам, ну дайте мне зачитать, там они как раз ссылаются на статью.
Ні, ви різні документи озвучуєте.
Чё ни? А чё ни? А чё ни? А чё ни? А чё ни?
Різні документи ви озвучуєте.
А чё ни? А чё ни-то?
Та ну вас що заклинуло, ви ніби старша людина.
Да не, ну я, вы говорите, Крым какое имеет право?
Ну поводьте себе якось відповідно до вашого віку.
Я вам читаю, какое право имела Украина отсоединяться от Советского Союза.
До вашого віку, будь ласка, прочитайте.
Я говорю,
Україна – це окрема республіка, і згідно статті 72 Конституції Радянського Союзу від редакції 78 року, можете відкрити прочитати, люба республіка мала право на вільний вихід.
да я знаю, что там должно быть
Все вірно.
съезд народных депутатов Верховного Совета собраться, утвердить референдумы.
Де там? Відкрийте, будь ласка, секундочку.
Да, я читал, я читал.
Секундочку, відкрийте 72 статтю, ви за комп'ютером сидите, і прочитайте її.
Давайте сейчас, сейчас, да сейчас мы сейчас на устав ООН, на самоопределение прочитаем.
І прочитайте її. Прочитайте. Якщо ви будете читати устав ООН, читайте устав ООН. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Фу. Вы стесняетесь?
Ага, що думав, в казку потрапив?
Вы стесняетесь? Вы стесняетесь?
Ні, ми давайте будемо дотримуватись хронології і того, що ви називаєте які документи.
А чего вы боитесь? Ну я такой документ читаю. Акт провозглашения независимости.
Ви зіслались на декларацію ООН?
А почему стесняетесь?
Читайте декларацію ООН.
А почему стесняетесь, молодой человек? Почему стесняетесь?
Я кажу, ви зіслались на декларацію ООН? Будь ласка, читайте декларацію ООН.
Тут прописано, я говорю, исходя из прав на самоопределение, предусмотренным уставом ООН, я по кратчайшему пути пошел.
Я ще раз кажу, ви відсилаєтесь від декларацію ООН? Чи ні, не треба. Давайте будемо розбиратись по всій хронології.
Вот. И другими международными
Будете читати чи не будете?
Да вы же не хотите слушать, сейчас почитаете.
Не будете ви читати. Статтю 72 будете читати?
Да я читал ее.
Не будете читати.
Да вы не хотите. Вы нет, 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 нет.
Про що з вами далі говорити?
Вы не хотите.
А для чого тоді російські війська блокували українські військові частини?
А, вы не звук вы ну а почему вы тогда не слышите, что я вам доношу?
Ні-ні-ні, для чого мені тобі звук виключати? Я кажу, для чого тоді, для що тоді робили російські війська на території Криму, коли блокували українські військові частини, захоплювали військові об'єкти?
Вы хотите слушать, что вы хотите. Они там, российские войска были все время там, что, вы не знали бы?
Згідно договору про перебування, вони не мали права залишати свої військові частини.
Читайте письмо Януковича, читайте письмо Януковича внимательно.
А до чого тут лист Януковича?
За это письмо украинский суд осудил.
До чого тут лист Януковича?
Потому что Янукович был законным президентом, он обратился к государству Российской Федерации за помощью.
І що? Ви знов таки, згідно указу президента, є компетентні органи, згідно які можуть дати дозвіл на переміщення Збройних сил Російської Федерації по території України. І там посади президента України не входить.
Я еще вам утверждаю, местная власть и местная власть, местная власть,
Місцева влада не входить. Там мають право Міністерство оборони, Верховна Рада, Міністерство закордонних справ.
Подождите. Янукович был президентом?
Янукович президентом був.
Вот и все. Он свою власть себя.
Але він не був компетентним органом.
А это вы там внутренне разбираетесь.
Читайте, ні, ну чи треба правильно, внутрішньо, ви без дозволу залишили свої військові частини, напали на Україну і захопили півострів Крим.
Внутренне, молодой человек, внутренне вы разбираетесь. Ну нет, так нет. Ну вот так, нет, значит нет. А где это прописано? Почему не объявили военное положение?
Ще раз, будь ласка, запитання.
Почему не объявили военное положение? На тот момент было 20 тысяч ВСУ.
А Україна не зобов'язана оголошувати військовий стан. Ви напали, ви, по ідеї, мали оголошувати війну Україні.
Военное положение. Кто напал? А кто, если вы решили,
Ви, звісно, нас напали.
что на вас напали, если вы решили,
Згідно резолюції ООН номер 3314. Відкривай, будемо читати.
подождите, подождите, вы решили, подождите, сейчас, секунду, секунду.
Відкривай, будемо читати, що по відношенню до держави Україна була здійснена агресія з боку Російської Федерації.
Вы сейчас утвердили, подождите, не съезжайте стену. Стену не съезжайте, пожалуйста.
Відкриваємо резолюцію ООН номер 3314.
Ой, ладно.
Будемо читати, ознайомлюватися. Звісно, що ладно.
Я вам говорю, вы еще раз говорю, вот
Я ще раз вам говорю, Російська Федерація, по-перше, порушила правила перебування на території України Чорноморського флоту, а саме пункт 6, 8 і 15.
это кто решил? Кто решил? Кто решил? Кто решил? Решил кто?
6, 8 і 15.
Кто решил? Кто решил?
Вони залишили свої військові частини без дозволу.
Вот смотрите, никто об этом.
Дозволу на залишання не було.
Турчинов, Турчинов и
По-перше. По-друге, згідно резолюції номер 3314, це агресія вашої держави терористичної по відношенню до України.
Вот
Саме так. І будете нести ви відповідальність за це. Вже створюється міжнародний трибунал, трибунал міжнародний створюється, і будуть вас судити.
вот с вами разговариваешь, как 1 апреля каждый день.
Ти мене почув?
А вы
Ти мене почуло, чудо? Що тобі?
Чё?
Знаєш, оце за твоїм істеричним сміхом ховається те, що ти.
Слушай, да я не истеричен, да я клянусь, вы сами с собой разговариваете.
Да не треба мені клястися. Ти тільки що Знаєш, що ти от випустив декілька таких звуків в калюжу, як нас кажуть.
Вы сами с собой разговариваете. Я не перед тобой клянусь, я перед собой. Да ты вот ты себя слышишь?
Оце саме ти наробив.
Вот ты себя слышишь? Вот так вот, как дирижер, сам с собой разговариваешь, сам с собой разговариваешь.
Бо ти, бачиш, ти некомпетентний, ти починаєш навалювати, знаєш, всякого лайна на вентилятор.
И ты думаешь, что ты правильные вещи говоришь. Какое говна? Ты себя только слышишь?
Отаке, от як ти.
Ты себя слышишь?
Ну, ви напали в 2014 році.
Ты себя слышишь? Там и говно, там все.
Перша спроба була захопити часть території України ще в 93-му році. Потім в 2003 році. І потім в 2014 році.
Блядь, ты не обижайся, ты не обижайся, я тебе серьезно говорю. Там
Та мені все одно, що ти говориш, як ти будеш називати мої тапочки.
вы себя слышите, ребят? Вы как будто
Як ти поясниш виготовлення медальки?
показываете вот такими глазами сами себе.
Медальки. Ти мені звук виключив?
Вы, я тебя слышу.
Е?
Тебя слышу. А, что, ты сливаешься?
Як ти поясниш в 2013 році, що була випущена медалька за звільнення Крима, на якій стояла дата 20.02.2014 року?
Я тебя слышу. Ты слышишь себя.
Кажи.
Ты мне что, звук выключаешь?
Та ніхто тобі не виключає звук. Кому ти потрібен?
Ну, а тогда что ты ты сам с собой разговариваешь?
Я тобі питання ставлю. Не матюкайся.
Государство...
От будеш матюкатись, буду виключати звук. Будеш матюкатися, звук буду виключати.
Я тебе без мата говорю. Вы территории раздаете.
Ні, ти матюкаєшся.
Вы территории раздаете.
Ти матюкаєшся.
Люди погибают.
Ой, я тобі питаю, я тебе за медальку поставив питання. Як ти поясниш?
Да какую медальку у вас
За звільнення Крима. Тобто ви розробляли план
сотни тысяч людей.
по захопленню частини території України ще набагато раніше до 2014 року. Отже, був розроблений план.
Можно один вопрос?
Ну давай своє дурацьке запитання став.
Один вопрос, один вопрос. Вот смотри, вот ты проговоришь про медальку.
На що?
Вы территорию, вы государственность.
Звісно. Нічого ми, дивись, знов ти впадаєш на якийсь оцей сленг. Ну, я розумію, що в тебе скудний словниковий запас, ти погано вчилась в школі, ти почула два-три речення від Скабєєва, зараз мені їх тут ретранслюєш. Ви готувались до захоплення України ще дуже заранше, ще за 2014 року.
Какую? Территорию раздаете.
В 2013 році ніяких територій Україна нікому не роздає. Те, що ви захопили частину території України, це буде звільнено, не хвилюйся. Все буде добре.
Да я не хвалюсь.
Ти готуйся, як ти будеш сплачувати репарації, як ти будеш сплачувати.
А ты мне за медальку раздаешь.
От ти подум, знов матюкається. Та що ж ти розматюкалась-то?
10 лет Крыму.
Я кажу, що ти матюкаєшся?
10 лет под...
Що, ну і що з того?
А ты говоришь репарации.
Ну і що з того? Ну, Карабах був 30 років в окупації.
Ты в своем уме. Ну ты в своем уме.
Звільнили, звільнили. Так що все буде добре.
Кто? Ну кто, подожди.
Що, Азербайджан звільнив Карабах? 30 років.
Ну, а Карабах был в составе Армении?
30 був.
30 років Карабах знаходився в окупації. Звільнили? Звільнили. І ми.
В составе Армении нет.
Та що ти почервонів?
Ну, я говорю, молодой человек, ну ты говоришь, даже не знаешь о чем.
Слухай, а тепер скажи мені, чого ви своїх союзників кидаєте постійно?
Я тебе еще раз говорю, Карабах,
Не тобі, а вам. Ми з тобою на ти не переходили.
Карабах, Карабах. Я хочу так буду.
Я кажу, чого ви союзників своїх постійно кидаєте?
Хочешь ты на вы? Я говорю, Карабах не был в составе Армении.
Відповідай.
Армения не признавала Карабах.
Відповідай. Чому ви кидаєте своїх союзників?
Молодой человек. Каких? На Армению напали?
Вірменів ви кинули, кинули.
Подожди, подождите, подождите.
Іран напали, от Ізраїль напав на Іран. Ви Іран кинули, хоч би одну систему ППО передали в Іран. Чому ні?
Да нам Украины достаточно, мы кайфуем с Украины.
Я кажу, чого ви союзників своїх кидаєте?
Да хотим и то и делаем. Ну что тебе надо?
Чого кидаєте? Кому ви потрібні?
Ну ты...
Лайно на паличці. Кому ти потрібне? Ви кидали, ви ніхто.
Почему? А ты кому потребен?
З вами ніхто не хоче мати справу.
Почему вас кидают, молодой человек?
Всі знають, що
Почему вас кидают? Почему Украину кидают?
ви не тримаєте, не дотримуєтесь ні слів, ні договорів, які ви підписуєте.
Почему Украину кидают?
Абсолютно нічого. Зрозумів?
Почему Украину? Почему Украину кидают?
Ти мене зрозуміло, ти мене почуло, ти мене почуло.
Почему Украину кидают? Почему Украину кидают? Ты мне скажи, Украину почему?
Ти за себе відповідай, чому ви кидаєте?
А, да мы будем кидать.
Україна нікого не кидає.
Самое главное, чтобы нас не кидали.
Україна дотримується всіх договорів і всіх, що вона заключила.
Нас не кидают. Ты в чем разница?
А ви кидаєте в ОДКБ, кинули вірменів, бідних, іранців кинули, всіх кидаєте.
В чем разница, понял?
Так що навіть
Ой, бля, попался хорошенький, бля.
сирійців, цього Башара Асада і теж кинули. Де він зараз? Де Башар?
Молодой человек, ты слышишь?
Де Башар?
Самое главное, чтобы нас не кидали.
Де Асад зараз?
Вас кидали.
Що там от приїжджав, оцей ваш, це пуйло приїхало, стоїть на тій базі Хмеймім і каже, все, каже, Росія тут назавжди.
Молодой человек. Вот ты скажи, что Россия потеряла?
Де зараз? Де Башар?
Скажи, что Россия за 20 лет потеряла.
Башар зараз де?
Ты скажи, что Россия потеряла за...
Башар Асад де зараз?
Я говорю еще раз, говорю.
Зараз я тебе питаю, де Башар Асад?
Смотри, в Сирии база есть военные, в Армении база есть.
Ви втратили дуже гарно. До речі, за Вірменію базу треба згадати, нагадати, що як ваші військові цілу родину зарізали.
Украину.
Що там дитину 6 місяців за таке було.
Ты сам с собой разговариваешь?
Ні, з тобою, тобі нагадую, твої подвиги, ні, Україна нічого не втрачає.
Ну ты, блин, я тебе говорю, ты территорию теряешь, а ты мне говоришь про какую карту.
Ви втрачаєте свій людський ресурс. І ви будете знищені.
Я тебе задал конкретный вопрос.
Я тобі відповів і дуже розширено тобі віддав відповідь на тебе.
Почему вы раздаете территорию?
Тобі на все.
Армения больше интересует, чем...
Вот.
Тебе неужели Армения больше интересует?
А ти, бачу, слухай, чого так почервонів?
Почему вы раздаете территорию?
Чо? Ч-ч-ч-ч-ч. Не червоній.
Почему вы раздаете территорию?
Тебе дивись, тебе зараз ще інсульт вхопить.
Почему вы раздаете территорию?
Тихенько будь.
Ну ты почему раздаете территорию?
Ні, якщо ти зараз...
Нет, почему вы раздаете территорию?
Я говорю, вы мне скажите, почему вы раздаете территорию?
Даш, скажем, дуба, це буде класно, це буде супер.
Нет, скажи, почему вы раздаете территорию?
Території Україна не роздає.
Почему вы раздаете территорию? Нет, ты скажи, почему вы раздаете территорию?
Я тобі ще раз кажу, Україна територій не роздає.
Вопрос простой. Почему вы раздаете территорию?
А як там у нас з островом Уссурійський?
Почему вы раздаете отдать? Почему мы отдались?
Як там з островом Уссурійський? Китай ще не нападав, ви вже там половину Сибірі китайцям віддали в оренду на 100 років. Як?
Авдеевка, Артем.
Що? Ти мені звук виключила? Нещастя.
Нет, я тебя прекрасно слышу.
Ну, так чого ж не відповідаєш?
Почему вы раздаете территорию?
Як ви розбазарюєте свою Сибір китайську?
Я говорю, почему вы территорию? За два, ни одного за, покажите, где.
Що? Що таке? Ну давай, що не сталося?
Покажите.
Що показати? Що показати?
Покажите, где Российская Федерация не контролирует свою территорию.
Ти зараз сидиш серед...
Покажите, молодой человек.
Да елементарно, місто Херсон у вас прописаний в вашій Конституції?
Вот, Херсон. Вы считаете это российское?
Прописаний в Конституції?
Вы считаете российское это?
Ні.
А ну а что так?
Звісно, ні. Але відкриваю ваш оцей туалетний папір, який називається Конституція РФ. Читаю, якісь туди вписали Херсон. Для чого ви вписали Херсон туди?
Нет. Если вы не считаете, не считаете.
А ви вважаєте Херсон російським?
В чем вопрос? В чем вопрос? Не, мне вообще по барабану.
Російським вважаєте Херсон?
Мне по барабану, я даже не считаю.
Що ти по барабану?
По барабану.
Херсон російський чи ні?
По барабану.
Запоріжжя російське чи ні?
Я говорю, еще раз говорю. Для меня
Ах, тобі по барабану. Тобто ти виступаєш зараз проти територіальної цілісності Російської Федерації.
нет. Я не знаю.
Як це ні?
Я не знаю.
Це ж твої слова.
А я тебе про что говорю.
А ну відкрий Конституцію Російської Федерації.
Вот я тебе еще раз рассказываю. Смотри.
Відкривай Конституцію, будемо читати.
Вот смотри, ты мне говоришь, Херсон. Херсон, это является Российской Федерацией.
Відкривай, відкривай Конституцію.
Подожди ты.
Будемо читати.
Я тебе еще раз говорю.
Ти будеш відкривати Конституцію чи ні?
Ты можешь отвечать за себя, не за Конституцию.
Я за себе відповідаю, я тобі питання поставив.
Ты кому веришь, России или себе?
Я тобі питання поставив.
Ты кому веришь?
Відкривай.
Российской Конституции?
Відкривай.
Подожди.
Відкривай Конституцію, будемо читати.
Ты еще раз говорю, ты Российской Конституции веришь?
Будемо читати її зараз.
Я тебе говорю, ты...
Да не треба мені нічого казати, будемо її читати.
Ну а что тогда? Я как с тобой разговариваю?
Ні, ну дивись, самий цікавий кусочок, не треба зі мною розмовляти.
Как с тобой разговариваю? Если отдали Мариуполь,
Я як нічого тобі не віддавали. Ні, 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 перестань.
Энергодар, Соледар, Угледар, Марьинка, Авдеевка, Горловка.
Тобі нічого, нічого не віддавали. Ні. Ви це все знищили. Ви фашисти, навіть дивлячись на ваших тих пропагандонів, самі кажете, що там камня на камні не залишилось, все повністю знищили.
Ну, вы сдаете территорию, а ты мне прочитай Конституцию.
А скільки Що тобі не цікаво? О, а що сталося? Ой-ой-ой-ой-ой, який врозливий, як образився. Позвони Путіну, позвони, пожалійся. Скажи, Путін, скажи, мене тут ображають, каже, і земляним черваком називають.
Привет.
Фу, блін. Друзі, вподобайки. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.